Молитва до святого Юди Тадея у важких обставинах життя. Святий Тадею, ти мав щастя належати до сім'ї Христа Спасителя, преславний апостол і мученику, ти яснієш великими чеснотами вірний заступнику тих, що тебе прославляють, і до тебе з довір'ям припадають, ти опікун і заступник наш у найтрудніших обставинах, тому стаю перед тобою і благаю з глибини мого серця. Прийди на поміч мені своїм могутнім заступництвом, бо ти маєш від Бога ласку приходити зі скорою поміччю тим, хто втратив уже всяку надію на порятунок. Глянь на мене ласкаво. Моє життя життя хрестів, а дні мого життя море терпінь. Дороги життя мого вкриті терням, і кожна хвилина його свідок сліз і зітхань, а на збільшення мого нещастя. Чорні думки вкрадаються до мого серця, неспокій, малодушність, брак довір'я, навіть розпука тисне до серця, Проведіння закрите перед очима моїми, і віра хитається в серці моїм. Такі думки впроваджують мене у чорні хмари смутку. Не залиши мене в такому тяжкому стані, а прийди з помічю мені. Прошу тебе покірно, глянь милосердно на мене, і не погорди моїм проханням. Хай довір'я моє не буде зраджене, тебе обдарував Бог ласкою приходити на поміч тим, хто потрапив у безнадійне становище, тому і я, що теж опинився у скруті, прошу тебе про заступництво, перед Христовим Спасителем, усе життя моє складати буду тобі мою подяку, і прославлятиму ім'я Твоє та шануватиму тебе, як мого особливого опікуна. Дякувати буду Богові за ласки, одержані через Твоє посередництво, і що сили моєї ширити буду славу імені Твоєму. Амінь.